Людське життя – це найвища цінність, а права і свободи – це комплекс непорушних природних прав, які людина отримує від народження. Право на життя, право на свободу, на гідність, на власну думку і таке інше, а також комплекс юридичних можливостей, закріплених на законодавчому рівні. Що робити, коли ці права та свободи порушуються? Куди йти і як себе захистити? Це тема нашої сьогоднішньої розмови з юристом. Іване Миколайовичу, тема сьогодні досить така цікава. Думаю, вона буде корисною для наших глядачів. От і ви, як юрист, як адвокат, як можете охарактеризувати, які є найпоширеніші випадки порушення прав людини?
Дивіться, права людини – це взагалі велике питання, бо Європейська конвенція про права людини, яка охоплює взагалі великі права людини. Це право на життя, право на освіту, право на зібрання, право на повагу до приватного життя. Значить, ну, а людей, в принципі, вони вважають, що, наприклад, право на землю, на захист свого приватного права, тобто, скажімо, чи право власності, теж для них актуальне. Ну, на сьогоднішній момент із практики дуже багато спорів у нас, це що стосується земельних питань.
Так.
Дуже багато, тобто, скажімо, скільки в нас виникає. Тепер дуже багато спорів, що стосується соціальних питань, це пенсійне забезпечення.
Угу.
Значить, оскільки, на жаль, у нас навіть побутує, знаєте, скажімо, така присказка, значить, особливо по Хмельницькій області, якщо ти хочеш на пенсію, треба сходити в суд. Тобто, на жаль, тобто, скажімо, значить, є такі, де дуже багато, дуже багато, тобто, скажімо, коли пенсійний фонд безпідставно відмовляє.
Угу. Дуже багато випадків порушення, так?
Наприклад, у нас незрозуміла позиція, ми всі пам'ятаємо епопею, пам'ятаєте, коли були діти війни, чорнобильці, значить, коли сотні, то мільйони позовів було заявлено, значить, і держава створила такі умови, значить, коли вроді одною рукою дає, а другою рукою забороняє.
Так. Було ж навіть рішення судів, але люди вже й померли і не дочекалися виконання їх.
Так, з цього приводу навіть Європейський суд по правам людини, тобто, скажімо, значить, неодноразово давав вказівки, оскільки в Європейському суді по правам людини іменно з цих питань значна частина це були позови від України. Значить, зараз аналогічна ситуація продовжується. Аналогічна ситуація, наприклад, зараз пов'язана з доплатами пенсії військовим, значить, працівникам міліції, які на пенсії, значить, та аналогічні доплати, наприклад, щорічно є доплата до 5 травня, наприклад, одноразові допомоги.
Угу.
Аналогічна ситуація, тобто коли є законом визначена одна сума, держава виплачує в особі Кабміна, тобто, скажімо, визначає постанови інші суми, з цього приводу вже маса рішень судів, тобто, але люди все одно по тому кругу ходять, люди звертаються. Ну, от, є дуже великий актуальний пласт, люди зараз звертаються, це, значить, насилля в сім'ї.
Угу.
Дуже велике, тобто, скажімо, на сьогоднішній момент, значить,
Це стосується і дітей, і дорослих.
так. Оскільки особливо це пов'язано з економічною ситуацією, вона погіршується, значить, ну, Військова війна в країні, але це і до початку повномасштабного вторгнення, значить, в нас це дуже багато таких справ було. Ну, в основному такий пласт, тобто, скажімо, а далі є специфіка вже, навіть специфіка по різних областях. Тобто в різних областях, наприклад, якщо, наприклад, по пенсійних справах, я стільки раз стикався, що, наприклад, в інших областях, та саме Тернопільська, Чернівецька, люди неспокійно оформляють при наявності тих самих документів пенсії, значить, в Хмельницькій області відмовляють. Є випадки взагалі анекдотичні, значить, коли минулій передачі я казав, коли я отримав в минулому році, людина отримує відмову в призначенні пенсії, а Дніпропетровський, значить, головне управління Дніпропетровської області пише, що підставою для відмови стало те, що в свідоцтві про народження дочки відсутній штамп про отримання паспорта.
Угу.
Тобто, виходить, що нема штампа, дитина нібито не народилася, розумієте, взагалі абсурдні. І саме цікаве, що на сьогоднішній момент чиновники за такі безпідставні відмови, тобто, скажімо, абсолютно відповідальності майже не несуть.
Можливо, тому цих випадків так багато.
Тому просто, скажімо, на сьогоднішній момент, оскільки, якщо моя особиста точка зору, якщо держава не може виплачувати, то зробіть, припиніть ці пільги. Закон ж не забороняє це, зменшити пільги, значить, чи якісь гарантії. Це не є соціальні гарантії, які визнані Конституцією України. Бо нас всі говорять, що не можна звужувати. Не можна звужувати ті гарантії, які, наприклад, закладені в Конституції. Але соціальні доплати, соціальні виплати ніхто ж не забороняє, якщо держава не може. Будь ласка, тобто, скажімо, але у нас багато популістичного. Тобто, і тому, а це в першу чергу завантаженість і судів. Ну, дуже.
Ну, про це ми ще поговоримо, про суди.
Так, так.
От, ну, такі порушення прав людини, випадки можуть фактично виникати щоденно. Якщо це якісь такі дрібні, більш побутові, часом хтось на це не звертає увагу, часом якось ці конфлікти вирішуються, але от є серйозні ситуації, і не всі обізнані настільки юридично, що можуть самі себе захистити. От де краще отримати таку юридичну допомогу, куди звертатись?
Ну, зараз у нас інформаційний простір дуже насичений, тобто, скажімо, люди можуть отримати інформацію в інтернеті, подивитися, але я вважаю, що все ж таки необхідно звертатися до спеціалістів. Тобто це до адвокатів, значить, є в нас безоплатні приватні допомоги, значить, є юридичні фірми, юридичні компанії, де людина може звернутися, отримати, значить, певну консультацію, певну інформацію.
Угу.
Оскільки в нас законодавство, значить, і особливо судова практика, вона міняється. Є випадки, наприклад, коли в нас є цивільний кодекс, який введений з 2004 року, значить, норма статті, наприклад, у нас з 2004 року не змінювалася, право застосування може п'ятий чи шостий раз вже змінюватися. Тому, якщо, наприклад, є випадки, коли 2 чи 3 роки назад в нас практика була одна, зовсім інша. Для прикладу я вам скажу, от у нас є навіть по різних областях різно застосовується.
Цивільний кодекс 376 самочинне будівництво.
Угу.
Закон дозволяє, що особа при певних умовах, тобто яка здійснила самочинне будівництво, може при певних наявності певних умов, значить, оформити право власності в судовому порядку.
Узаконити його, так.
Узаконити самочинне будівництво. Значить, ця норма, яка діє з 2004 року, і в свій час, тобто, скажімо, по Хмельницькій області також, значить, це застосовувалося. Але починаючи десь з 2009 року, у нас по Хмельницькій області, наприклад, ну, практично через суди це нереально. Тобто, скажімо, суди відмовляють, або якщо позитивне рішення, воно скасовується. Беремо ту саму Чернівецьку область, де ця практика застосовується і, значить, в судовому порядку, і оскільки судді кажуть, ну, є кодекс, ніхто ж його не відміняв, є напрацювання, які треба робити. Тому, в першу чергу, є зараз дуже велике поширене питання ефективний спосіб захисту. Тобто, коли Верховний суд, значить, новостворений Верховний суд, який почав діяти з 15 грудня 2017 року, значить, визначив таке поняття, як ефективний спосіб захисту. І обрання неефективного способу захисту – це є підставою для відмови в позові.
Угу.
Значить, і зазвичай, тобто, скажімо, це навіть у нас професійні юристи, які мають великий досвід, в тому числі і я, ми деколи, тобто, скажімо, сидимо в тупіку, тобто, скажімо, оскільки ти починаєш ти по одному, а потім практика міняє неефективний спосіб захисту, і ти втрачаєш час, ти получаєш відмову. А для простої людини тим паче, тобто, скажімо, оскільки у нас зазвичай деколи буває, що подивилися інформація, яка вже 5 чи 6 чи 10 років назад, і от колись так було. Колись так було, зараз трошки по-іншому. Тому я завжди раджу, значить, людина просто отримати консультацію. Якщо людина сама може скласти процесуальні документи до суду, будь ласка. Але у нас, наприклад, виникає дуже велике питання, наприклад, підсудність. От людина вважає, що він має в цей суд подати, а згідно процесуального кодексу це справа підсудня, наприклад, іншому суду.
І тут буде просто відмова, банально.
І тут буде або відмова, або просто-напросто неправильне звернення з позовом до суду. Суд, якщо справа не підсудня цьому суду, передає по підсудності, наприклад. А тим паче зараз, коли в 2020 році в нас пройшла, наприклад, реформа адміністративна, тобто об'єдналися, беремо, наприклад, Кам'янець-Подільський район. Кам'янець-Подільський район зараз став весь район Кам'янець-Подільський. Чи то бивша Дунаєвеччина, чи Чемеровеччина, чи Новоушиччина, це все Кам'янець-Подільський район. І, наприклад, у нас пишеться місто Дунаївці Кам'янець-Подільського району. Але суди то лишилися. І в нас є норма, тобто, скажімо, що справи, які були підсудні тим судам, вони зберігаються, так підсудність і зберігаються.
Угу.
Є виключно, наприклад, підсудність. І людина, наприклад, ага, Кам'янець-Подільський район куди звертається? В Кам'янець-Подільський суд. Наприклад, що стосується нерухомого майна, там виключна підсудність. От, наприклад, село Маків, Значить, воно Кам'янець-Подільський район. Але якщо що стосується нерухомого майна, позов має бути пред'явлений до Дунаєвецького районного суду. І таких питань, наприклад, виникає дуже багато. Аналогічна ситуація, дуже багато зараз люди виїхали за кордон, наприклад, розірвання шлюбу.
Угу.
Значить, позов подається, якщо, наприклад, спільних дітей нема, значить, коли є діти, то є альтернативна підсудність або по місцю проживання позивача, або відповідача. Якщо дітей нема, то позов пред'являється по місцю проживання відповідача, реєстрації відповідача. Не проживання, не фактично проживання, а місце реєстрації. Люди думають, а от ми шлюб, наприклад, випадки є, що шлюб зареєстрований в місті Кам'янці-Подільському, позивач проживає в місті Кам'янці-Подільському, а відповідач, наприклад, зареєстрований в Миколаївській області. Значить, відповідно, позов має подаватися в Миколаївську область по місцю реєстрації. Ну, таких випадків дуже багато є, значить, але люди не впізнані це. У нас практика міняється, тому я все-таки радив звертатися до, значить, спеціалістів, до фахівців, а далі вже, по суті, приймати рішення, чи особа сама буде захищати свої права, чи з допомогою відповідних фахівців в галузі права.
Фахівців, так. А от скажіть, будь ласка, ну, щодо отримання первинної там безоплатної допомоги, то зрозуміло, куди звертатись. А от як правильно обрати юридичну допомогу чи адвоката? Ну, не зовсім коректно, коли людина приходить, наприклад, і що ж вона буде казати адвокату? Покажіть ваше свідоцтво про реєстрацію. Чи можна цей перелік десь побачити, щоб знати, що це дійсно, ну, офіційна структура чи офіційний адвокат? Є такі переліки?
То особа має право, тобто, отримати документ, який підтверджує, значить, повноваження особи. Тому не є проблема, якщо людина приходить, у вас ви є свідоцтво, будь ласка, покажіть свідоцтво. Це відкрита доступна інформація. Все, що стосується адвокатів, да, то вони є єдиний реєстр адвокатів України, значить, де він є в інтернеті, тобто є Національна асоціація адвокатів України, там є єдиний реєстр адвокатів України, де можна зайти і по всій Україні подивитися, чи дійсно є такий адвокат, там є розміщені дані про адвоката, місце його здійснення діяльності, значить, його телефони, електронні адреси, відповідно, людина має право отримати. Значить, що стосується таких юристів практикуючих, ну це вже опять же в інтернеті якогось такого відповідного реєстру нема.
Угу.
Значить, ну, зараз у нас простір публічний дуже великий, інформаційний. Значить, зазвичай, тобто, скажімо, є спеціалізація, є, наприклад, адвокати чи юристи, які спеціалізуються, наприклад, на певних тільки галузях права. Наприклад, ну, для прикладу вам скажу, наприклад, є морське право. Ну, в Кам'янці однозначно ніхто на морському праві не спеціалізується, оскільки це є специфічно. Але от, наприклад, Одеса, колишній, тобто, скажімо, Херсон, наприклад, Миколаїв, да, там це пов'язано з цим, бо там дуже багато справ з цим користуються. Тому в першу чергу, тобто відзиви, які є в інтернеті, то, що знайомі, які стикалися, значить, отримання інформації, а далі можна спілкуватися з адвокатом і з'ясовувати, оскільки є, людина спеціалізується, наприклад, є банківське право, людина спеціалізується на банківському праві, є інше право. Тому це більше інформаційного простору, десь хтось знайомий порадив, значить, хтось де вже стикався.
Якщо можна, коротко окресліть, будь ласка, з якими питаннями варто звертатись до суду, а з якими до прокуратури?
Зараз прокуратура практично загальний нагляд не здійснює. Був такий колись поняття, як загальний нагляд. Коли прокуратура здійснювала загальний нагляд, значить, і люди зверталися, вона відповідно реагувала, вносили приписи, подання.
Угу.
Зараз, згідно чинного законодавства, такі повноваження прокуратури забрали.
Угу.
Лишилася тільки стаття, тобто всі питання вирішуються або в досудовому порядку, або в судовому порядку. Значить, зараз прокуратура залишилась тільки незначна, коли вона може представляти інтереси, це стаття 23 закону про прокуратуру, де прокуратура, значить, має право представляти інтереси це неповнолітніх, недієздатних, обмежено дієздатних або осіб, тобто, скажімо, які через певні свої не можуть захистити свої права, наприклад, ті самі особи, які перебувають психічно хворі, які ще не визнані, де особа не може захистити, а їхні законні, якщо наявні законні представники або опікуни, неналежним чином здійснюють свої повноваження.
Угу.
От це єдиний виняток, коли прокуратура може вступити в справу, захищати права інтересів. Також прокуратура вправі представляти інтереси на інші держави, це органів державної влади, органів місцевого самоврядування, тобто, скажімо, де вони самі або не здійснюють, або належно здійснюють свої повноваження, тоді прокуратура має право представляти їхні інтереси.
Угу.
Все, це єдині відповідні виключення. В всіх інших випадках прокуратура не може реагувати. Якщо право порушено, навіть якщо люди звертаються, прокуратура дає роз'яснення, що рекомендують звернутися з позовом відповідно до суду.
До суду.
Оскільки якщо прокуратура не дотримає цей порядок, тобто, скажімо, порядок представництва, то суди просто залишають позови без розгляду. Тому зазвичай, тобто колись, да, років 10-15 назад це було, люди в нас просто лишили, давайте напишемо прокуратуру. Ну, напишуть прокуратуру, прокуратура дасть
Просто отримують відповідь. От і все.
формальну відписку, тобто, скажімо, що де прокуратура звернуться з позовом відповідно до суду. Зараз позиція є, що прокуратура навіть в інтересах державних підприємств не має права звертатися. Виключно тільки в інтересах держави.
Зрозуміло. Якщо потрібні все-таки послуги адвоката, як правильно укласти угоду? Це підписується письмова угода, яким чином правильно отримати ці послуги?
Адвокат має право представляти інтереси на підставі угоди, угода про надання правової допомоги, де прописуються, значить, відповідні умови відповідно договору, оплата, Які послуги будуть надаватися. Значить, зазвичай люди думають, що, наприклад, адвокат, тобто, має прописані в договорі, що має виграти справу. Адвокат не виграє чи програє справу, адвокат надає правову допомогу. Тобто адвокат не може гарантувати відповідний результат, значить, і тому, якщо прописувати в договорі, що я гарантую результат, це є неправильно, це відповідно є порушення. Значить, да, в деяких договорах, наприклад, є таке поняття гонорар успіху, він так обсуждається, у нас він чисто не прописаний, де, наприклад, плата при досягненні позитивного результату, значить, береться додаткова плата. Це називається гонорар успіху, де точка зору по ньому, в тому числі і судового Верховного суда, тобто, скажімо така, вона не однозначна. Але це договор, тобто, скажімо, що особа уповноважена представляти інтереси і на яких умовах, що має право робити адвокат, що він не має права, оскільки є повноваження, де обмежені, є необмежені. Наприклад, є адвокат, повноваження не обмежені, він має право вчиняти всі відповідні дії, підписувати процесуальні документи, позовні заяви, значить, клопотання. А є, наприклад, надає тільки послуги, а всі, це в договорі обумовлюється, наприклад, а всі інші документи підписує безпосередньо сам клієнт. Тому це підписується договор, значить, у нас свобода договору, читаємо.
От коли справа знаходиться в суді, часто виникають такі ситуації, коли обидві сторони користуються послугами адвокатів. І от принаймні на рівні громадян побутує така думка, що суд схиляється до думки того, чий адвокат, скажімо, дужчий, чий зубатіший. От можете щось сказати з цього приводу?
Однозначно, тобто, скажімо, від ролі і поведінки адвоката в судовому процесі також має багато значення, оскільки якщо адвокат, тобто, значить, скажімо,
Найде більшу доказову базу.
Да, в першу чергу, тобто практика, тобто коли тримає руку на пульсі, коли відповідно монітори, значить, це також має немаловажне значення, в тому числі і доказова база. Але не завжди, тобто, скажімо, можливо, наприклад, випадки буває, що коли, наприклад, адвокат може годинами виступати в суді, а результат, в принципі, його буде, скажімо, нульовий, оскільки є випадки, коли ти йдеш, в тебе железобетонна позиція доказова, тобто, скажімо, і ти можеш більше нічим не аргументувати. І є, що можна укласти, в принципі, наприклад, і 10 адвокатів, тобто, скажімо, вони можуть бути дуже класними спеціалістами, але позиція дуже слабенька, шатка, тобто, скажімо, тому все, кожна конкретна ситуація. Понятно, що адвокат працює на клієнта, але в першу чергу на досягнення відповідного результату. Є випадки, наприклад, коли адвокат викладається на всі на 100%, а то 200 і 300. Значить, в моїй практиці таке було, що ти починаєш ти, потім Через певний проміжок часу міняється судова практика, і ти виходить, що ти ту справу, яку ніби ти мав виграти, ти вже, скажімо, ти досягаєш негативного результату. Є випадки, коли адвокат, наприклад, ти береш 100% нібито виграшну справу, але коли починає підніматись питання, тобто, скажімо, ти її програєш, оскільки коли починає копати глибше, коли заходить, коли противоположна сторона дає позицію, піднімає відповідні документи, оказується, що позиція твого клієнта, вона має вже якісь вади і хиби. Є наоборот, тут в моїй практиці було, коли брали вроді, ну, справа майже програшна, а вдавалося виграти. Тому, але від роботи, професійності адвоката і тої роботи, яку він робить, тобто, скажімо, дуже багато чого залежить. Є багато чого клієнти, наприклад, втрачають, коли приходять в самий останній момент, оскільки дуже багато часу йде на підготовку до справи. Є справи, наприклад, в моїй практиці були, до яких я готувався по декілька років. Остання справа, яка була, можу себе трошки прорекламувати, це остання справа, яка в тому числі в засобах масової інформації, значить, це з департаменту житлового господарства було стягнуто кошти за падіння дерева, значить, де дерево відбулося.
На автомобіль?
Да, на автомобіль на селищі Першотравневому, тобто, скажімо, впало у 2018 році, впало дерево, значить, і, по суті, дерево впало у 2018 році, позов був заявлений у 2021 році. Значить, і чому? Бо то, що практику моніторили, практика постійно мінялася, неоднозначна була, але в даному випадку отримали позитивний результат, і вже клієнт отримав кошти, тобто оскільки пройшло першу інстанцію, апеляційну інстанцію, але перед цим в нашому Кам'янець-Подільському міськрайонному суді було 5 справ, із них оце якраз єдина получились позитивний результат, всіх інших відмовили.
Угу.
Це пов'язано, тобто, скажімо, якраз з підготовкою, коли ти моніториш, ти з'ясовуєш позицію, практика міняється, якісь відповідні нові документи, щось нове робиться. Тому зазвичай, тобто, скажімо, деколи йде дуже багато часу. Є випадки, коли в мене, наприклад, була одна цікава пенсійна справа, тобто, скажімо, можливо, єдинична на Україні, коли я практику шукав, я доказував, я вже було рішення, сроки піджимали в суді першої інстанції. Ми справу програли, коли подали, це було пов'язано з освітою, позов на пенсійне забезпечення. І коли вже була справа в апеляційному суді, вже знайшли ті і практику відповідно, в апеляційному суді ми виграли. Це також тягнулося тривалий часу. Тому де є випадки, коли дійсно підготовка не завжди то, що швидко зроблено, воно буде мати позитивний ефект. Значить, є, які вже, якщо вже справи напрацьовані, не стоять на потокі, тобто, скажімо, для прикладу вам скажу, от колись у нас ще кінець 90-х, початок 2000-х, у нас була така категорія справ, це втрата права на житло. Значить, в державному комунальному житлі, якщо особа півроку без поважних причин, тобто, скажімо, вона втрачає право користування житловою площею. Наскільки я пам'ятаю, туди в нас в суді таких справ було сотні. Зараз, тобто, скажімо, практика практично втрачена, оскільки такі справи попадають, можливо, одна в рік, а то одна в декілька років. Тому, відповідно, напрацювання зовсім інші будуть. Категорія справ помінялася. Тому тут деколи є, що у нас, наприклад, міняються позиції, міняється і Верховного суда.
Скажімо так, швидко, не завжди якісно.
Так.
Змоделюємо ситуацію. Є рішення суду, але, наприклад, клієнти, люди не згодні з цим рішенням суду. Скільки ще є інстанцій, де можна, скажімо так, переглянути це рішення, себе захистити?
Ну, дивіться, у нас ми відкинемо, тобто, скажімо, що суд громадян, є господарські суди, ми не будемо говорити там своя специфіка юридичних осіб. Якщо говорити, наприклад, по фізичних осіб, наприклад, цивільні справи.
фізичних осіб,
Цивільні справи, тобто є дві категорії справ. Є справи загального позовного провадження, є спрощеного позовпровадження. Спрощене – це малозначні справи, де спрощені, тобто, скажімо, якщо є рішення суду першої інстанції, то де є тільки апеляція. Після апеляції рішення вже оскарженню не підлягає. Значить, є загальне позовне провадження, значить, туди є перша інстанція, потім є апеляційна інстанція, можна оскаржувати, якщо особа не погодиться з рішенням апеляційної інстанції, можливо оскаржити Верховний суд, але вже, значить, Верховний суд не переглядає по суті справу, Верховний суд вирішує, чи правильно застосовано норми матеріального і процесуального права, тобто, скажімо, значить, він не вирішує вже належність, допустимість доказів, оскільки це не його компетенція. Значить, і на сьогодні ті фільтри, які зараз зроблені у нас, пробитися до Верховного суда зазвичай дуже важко. Тобто це перша апеляційна інстанція. Якщо це, наприклад, справи про адміністративні правопорушення, значить, то в нас, опять же, це суд першої інстанції, тобто і апеляційна інстанція, тобто Верховний суд вони вже не оскаржуються. Якщо це кримінальні справи, то в кримінальному випадку суд першої інстанції, потім апеляційна інстанція і Верховний суд.
А от скажіть, будь ласка, з якими питаннями люди можуть звертатися до Європейського суду прав людини? Адже цей перелік, я так розумію, дуже обмежений.
У нас люди хибно вважають, що от якщо вони їм суди, значить, національні не допомогли, вони мають право звернутися з позовом до суду, значить, і піти в вищу інстанцію. Європейський суд по правам людини – це не суд права. Суд вирішує, є конвенція про захист прав людини основоположних свобод. І в даному випадку в цих справах відповідачем є держава. Тобто людина судиться з державою. Не, наприклад, безпосереднім, наприклад, своїм сусідом чи особою, яка, а саме з державою. Значить, і у випадках, якщо держава, значить, не забезпечила дотримання, значить, відповідної конвенції. А саме, для прикладу можу сказати, от такі категорія справ. Це, значить, недотримання сроків судового розгляду або досудового слідства, коли справи тягнуться в судах роками, або досудове слідство йде роками. Значить, на сьогоднішній момент особа є невинуватою, поки не буде відповідного вироку суду.
А от якісь соціальні гарантії, якщо порушуються?
Соціальні гарантії – це, наприклад, якщо особи порушують право на пенсійне забезпечення, право на оплату праці, значить, це коли держава не створила відповідні умови на сьогоднішній момент.
Угу.
Але по суті, чи правильно призначена пенсія, чи неправильно, тобто, скажімо, суд не вирішує, оскільки це не компетенція відповідного суда. Наприклад, чи врахували якийсь стаж, чи не врахували, значить, суд вирішує тільки, чи держава створила можливість, тобто, особі реалізувати і прийняла відповідні всі міри, тобто на сьогоднішній момент. Чи, наприклад, держава, Європейський суд неодноразово констатував, що якщо, от то, що ми з вами говорили, наприклад, про дітях війни чи всіх відповідних надбавках, якщо ви констатували законом, тобто, значить, що має бути такі відповідні гарантії, то, будь ласка, виконуйте ці гарантії, значить, на сьогоднішній момент. У нас зазвичай дуже багато випадків є, коли, наприклад, є закони, а потім, коли приймають зміни до закону про бюджет, постійно вносять такі зміни до відповідних законів, обмежують права, припиняють виплати, і потім Конституційний суд неодноразово у нас ці визнавав ці норми недійсними.
Угу.
Але аналогічно з цього приводу Європейський суд по правам людини також саме вказав, що, будь ласка, припиніть свою практику, приведіть у відповідність. Наприклад, нас дуже багато кажуть, що от не можна зменшувати соціальні витрати. Європейський суд такого не казав. Він сказав, що можна. Якщо держава не може забезпечити, значить, він може зменшити в залежності від економічної ситуації. Але умови повинні бути всіх однакові, і всі вони мають бути прозорі, однакові правила.
Угу.
Наприклад, є рішення на свободу совісті, значить, коли на свій час, особливо ще за Януковича, коли були обмежували на мирні зібрання, коли люди не могли збиратися.
Угу.
Це також Європейський суд приймав з цього приводу рішення, коли обмеження права на свободу совісті, на свободу віросповідання, на свободу зібрань, тобто, скажімо, значить, були рішення, оскільки у нас колись свій час було, що необхідно було обов'язково повідомити про зібрання органи місцевої влади, місцевого самоврядування, без їхнього дозволу не можна було це робити. Європейський суд сказав, що можна. Тобто, будь ласка, введіть правила, порядок, тобто забезпечте, але ніхто не може бути обмежений в цьому. Значить, раз. По-друге, значить, є рішення, наприклад, оскільки випадки були в нас на Україні, коли були катування з боку правоохоронних органів. Ми пам'ятаємо Врадіївка, значить, де після того, тобто держава не забезпечувала, у нас дуже важко притягнути, тобто, працівників правоохоронних органів до відповідальності, значить, і потерпілі особи зверталися потім в Європейський суд по правам людини, і суд констатував порушення, тобто суд не вирішує справу по суті, він тільки констатує порушення, тобто, скажімо, Конвенції про захист ложних прав людини.
Так.
А вже констатація цього порушення тягне за собою, можливо, перегляд тих рішень національних судів по нових обставинах або стоїть питання про відновлення порушеного права.
Угу.
Оскільки деколи випадки є, коли Європейський суд обмежився просто втягненням відповідної компенсації, моральної шкоди, і цього було достатньо для відновлення порушеного права. Тому люди мають розуміти, що це спір не між приватний спір, а спір між державою, з державою, І при умові, що якщо порушені, не забезпечені ті гарантії, які дані Європейською конвенцією по правам людини, де Україна якраз є стороною цього договору.
Дякую вам за таку вичерпну інформацію. Ну, бажаємо нашим глядачам, аби їм не доводилось звертатись до прокуратури чи до суду і ніякої інстанції, аби всі справи вирішувались мирно. Але якщо такі ситуації виникають, то принаймні, аби вони знали, де правильно отримати юридичну допомогу і себе захистити.
Так, оскільки якщо людина обізнана, то вона завжди зможе захистити свої права або знайти спосіб, як це зробити.